Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато казати не буду. Сьогодні ми з вами робимо розминку і <clears throat> вправу на розтяжку. Одну вправу на розтяжку. Все розпочинаємо з верхніх кінцівок. Все робимо спокійно, без різких рухів. Поїхали, виконуємо. І потім вправу на розтяжку. Рука на пояс, нахил голови вперед-назад. Вліво, вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. <coughs> Пробачте. Нахил головою вправо, в ліву сторону. Нахил головою. <coughs> Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Продовжуємо. чотирнадцять. Дуже добре. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Поїхали. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Ой, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Два проти тулуба вліво, два проти тулуба вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Два нахила вліво, два нахила вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. З будь-якої ноги розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На раз стаємо на носки, на два перекатуємося на п'ятки. Спокійно, без різких штовхів, без різких рухів. Поїхали. На носки стаємо. Раз. Перекатуємося, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємося, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємося, тягнемо носок на себе. Два.
Чотири, п'ять, шість, сім. Тягнемо носок на себе. Спокійно, без різких штовхів. Вісім. Перекат носок на себе. Вісім. На носки стаємо дев'ять. Перекатом стягнемо носок на себе дев'ять. На носки стаємо десять. Перекатом стягнемо носок на себе десять. Одна класична вправа. п'ятнадцять разів тягнемось якомога далі кожного разу. І на сьогодні все. Спокійно, поїхали, виконуємо один підход по п'ятнадцять разів. Якомога далі кожного разу. І на сьогодні все, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Ви всі великі молодці, дуже старанно виконували, дуже великі молодці. А якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. І до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре. Бувайте.